Грали музики. Чотири дні пили й гуляли гості в Довбиша. В четвер ранесенько, тільки що почало благословиться, Кайдашиха прокинулась і збудила невістку.
Мотре, вставай, піди, моя дитина, витопи в печі, видій корову, вижени її до череди, попери, попряди, напечи пирогів і хліба, ну і в хаті поприбирай, і в сінях. А я щось так заморилась. Мабуть, трошки ще полежу, в мене так все болить, руки і ноги. Ой-ой-ой.
Знали би, як мучуся я, знали би, як серце болить, коли бачать очі, як свекруха лежить, і ще з печі мені ледащо кричить: навари, Мотре, борщу, розмалюй, Мотре, камин, підмети подвір'я, сіни підміти, і гусей з качками на річку веди. Знову мету сміття, знову мету, мама, знову, а на серці журба, краще Бог послав корову. Знову мету сміття, знову мету, мамо, знову. Ну, свекруха моя, жаба не дає спокою.
Ти що страви не глядиш? Ти що, не знаєш, як сало збіжить, то тоді борщ хіба собакам викинути?
То якби я, мама, могла розірватися надвоє, то я б і сіни мила, і коло печі стояла.
Та як ти з матір'ю розмовляєш? Ти як не знаєш, що його робити, то ти хоч дивись, як люди роблять.
О,
Я як не знала, мене пани в свій час в економії вчили.
О Боже, мамо, та я, хвалити Бога, панщини не вчилася, та панів не навчала.
Зате рот на матір розкриваєш, як осавул.
О Боже!
На краще віхось так грубо, хорошо побіли. Давай сторож, потім повар.
Дрібненько, дрібненько, матері було все в водичці, нічого не второпаєш.
Борщ добре, а каша така, рідкувата. О Боже, то ти та не шкреби так, у мене ж в голові наче щось шкребе.
То як мені шкребти, мамо, щоб не було чути?
Ти дави ножем. Тоді вона й не буде скавчати, як собака до тину припну, припнута.
То як на мене, Лягайте ви на кровать, беріть у руки бандуру, люльку і куріть, як наші пані економки.
Добрий день, кумонько! Добрий день! Як ви тут за своєю невісточкою, напевне, збагатитеся, так, кумонько?
Де там? Я ж думала, ті багатії наженуть мені повен двір корів, волів, а вони прислали одну паршиву вівцю і на тій перше вовну обстригли.
А що з Мотрою, що вона лежить піч облежує весь день, чи не захворіла?
Захворіла, каже, в неї ноги болять і крижі. Лацюга, послав Бог невістку роботящу.
Кумонько, а в хазяйстві тямить хоч трішечки.
Хліб їсти добре тямить.
Бідна.
Я ж її всьому вчила, я ж думала, вона все вміє. І напекти, зварити, всьому вчила, бо вона не гарне ні спекти, ні зварити, ні їсти, ні пряти, ні шити. Нічого не вміє. Зате лаятися, ой. Мабуть, її вчили. Мабуть, її вчили разом з Довбиш із Довбишкою. А вже лінива. Я її ранком будю, будю, кричу, кричу, а вона злежить на полу, вивернеться, як та кобила здорова й сопе.
Що? Та від кобили чую! Ще жодної сорочки мені не справила, а суде, на все село! Ну, підожди, будеш ти в мене свекруха циганської халявки ще танцювати.
Мотре, уставай та тріски в печі розкладай.
Ой, мамо, та якби ж я була кобилою, то я вже б встала, а так нехай вам кобила і працює.
Я-я-я, чо ти дражнишся, уставай та піч розпаль.
Ой, мамо, та вставайте вже, та печі розтопіть, а я трошки полежу. Ой, ножки болять, ой, поперек болить, ой, що ж це коїться?
Оце довелося на старості терпіти отаку напасть від своїх дітей. Карпе, Карпе!
Ой, три хазяйки, а в хаті чому досі не метено?
Бо на твою жінку сьогодні перелоги напали.
Не знаю я, Карпе, на кого вони більше напали. Уйми свою мамулю, ну набридла вже твоя сімейка.
Мотре, згадай, як ми зустрілись з тобою. Між нами пахнула любов. Той день, як розмальовувала ти не Мотре, а я лиш поглядав за тобою.
Мотре, згадай, як розвела фарби ти. Без сил тоді зламав я бруски. А ти тоді батькам своїм сказала, Мотре, що свині то сусідські були. О, Мотре.
Якого ти нечистого ляпав?
О,
Карпо, ти що не бачиш, що твоя жінка й мене не слухає, нічого дома не робить?
І їй скажу, та й ви, мамо. Ви мене за це покараєте.
Отак, да, синок, да, держи ж руку за жінкою, а матері скоро в своїй хаті не можна буде й слова сказати. Візьми, синку, мотовило та відходи її халамидницю вздовж і впоперек, щоб знала, як з матір'ю балакати.
Чи не за те, що за цілий день не присіла?
Та що ж ви тут лящете ото так?
Переробилась, ти подиви.
Ну як собаки на вигоні, тяв, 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 тяв. Вони в хаті біля одної печі не можуть поладити. Бачив би. Мотре, жінку, ну що ви оце таке заладили? Ви ж дивіться, гуртом же ж краще разом жити. І ти, Мотре, дивися, мати поважати треба, вона старша в хаті. Ех, не хотіла слухати батька й матір. То сідай, хоч мене послухаєш, Мотре. Ой, на старості літ. Мотре, чи не наглієш сьогодні ти? Мотре, ти язика вже прикуси. Ти тільки бучу в хаті зводиш, перебирать як слід не можеш, готувать як слід не вмієш, і лиш Карпові мозок миєш, і нас ти зовсім не шануєш, від тебе тільки чути в хаті крик. Мотре, ти знаєш, як ми тут жили, ех, Мотре, нас поважали всі пани, нам подушки усі стелили, в гості ми ходили, горілку з нами пили, разом діточок гляділи, і ось тепер на старість років Карпо тобою наградив. Мотре, ти дорогая, схаменись, Мотре, хочеш за голову візьмись, бо зараз візьму мотовило, як полічу ним ребра мила, як полічу ним ребра люба, щоби ти наша жила й була, короче, дорога невістко, щоб чув я крик останній раз. Мотовило.
Батьку!
Карпе, що ти хочеш?
Сварки у хаті Кайдашів то розгорялись, то затихали, як то полум'я в печі. Єдине, що їх єднало – спільна праця. Після роботи Кайдаші сідали за родинний стіл, їли, пили, а потім на радощах танцювали. Це були рідкісні моменти родинного єднання.
Як щоранку сонце сходить, що серця зігрій тепло, і з років душі відлунить стежка та, що за село, там живе моя родина, там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де завжди така красива я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам любові, я бажаю вам добра, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота, щирість дарувало серце, дружньою була уся рідня, щоб завжди світило сонце, і з радістю усім бажаю я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня.